Ужгороді фінішував чемпіонат України з петанку. Перше місце посів львівський клуб «Кошовий», друге – «Київ» і третє – «Ужгород». Докладніше про змагання президент Федерації петанку України Олена Колодій.
Це перший в історії чемпіонат України, який в Ужгороді проводиться. До цього часу ніколи не проводився. І це наше досягнення нашого клубу ужгородського. 70 учасників у нас приїхало з усієї України, зібралися. Молодці, дуже рада, що змогли вирватися, тому що дуже багато спортсменів у нас на сході України волонтерять постійно, і це треба було трохи їм комбінувати, і вони постійно зайняті. Ну, ми раді, що вони тут і з нами заграємо. Це відбіркові змагання, відбіркові. Переможець цього чемпіонату поїде на чемпіонат Європи з петанку серед клубів на наступний рік. Це один із найскладніших форматів, тому що тут є і одиничні дисципліни, і командні. Тобто і те, і те, і по загальному вже рахуються очки. Харківські два клуба з Чернігівської області, з Київської області, із Львівської області, з Закарпатської області. Склади різні. У нас навіть іноземці є із Бельгії, із Данії, із Марокко. Вони грають за наші клуби, і вони нас підтримують, з нами все <laughs> добре. Майданчики робилися за міжнародними стандартами, і вони дійсно витримана вся технологія, дуже класні. Зараз трохи м'які, але вони мусять цикл свій пройти, вони стануть твердіші через дощі, пройде сезон дощів, це, і ми будемо мати це на майбутнє вже наші стаціонарні майданчики, де ми будемо проводити всі змагання і все. Так, це найбільший майданчик в Україні, це єдиний в Україні майданчик, який розташований на стадіоні, на головному стадіоні, тому що це наш головний стадіон нашого міста. Ми горді, попри те, що дещо ми не встигли, ми встигли майданчики, то є найголовніше. Підлаштовуємося, викручуємося. Зараз такі часи, що ми раді взагалі, що ми тут і проводимо, і все класно. Всі довольні майданчиками, дуже вдячні ми і директору стадіону «Авангард», і мерії нашій, які просто виклалися для того, щоб ми встигли тут зробити майданчики. Ми маємо перший закарпатський петанк-клуб, це він перший, і Ужгород. Вони обидва ужгородські. Так, ми маємо ще Мукачівський клуб і маємо у селі Червене клуб, але більшість спортсменів з цих двох клубів зараз захищають нашу країну на фронті, на сході, тому не можуть тут бути присутні. Ну, ми з ними.